Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо гарбузову кашу, але не звичайну гарбузову кашу, а із щипаними галушками. Точно знаю, що таку гарбузову кашу готують на Вінниччині та Хмельниччині. Якщо в вашому регіоні теж готують таку кашу, обов'язково пишіть в коментарях. Я взяла гарбуз і буду використовувати лише його половинку. Як ви будете орієнтуватися на вагу, то вага половинки рівно 500 грам. І зараз я його розрізала і тепер достаю насіння і буду його чистити. Ви знаєте, що гарбуз дуже корисний. Він дуже багатий на залізо, магній, кальцій і рекомендують його їсти тим, хто страждає на захворювання шлунку. Каша теж корисна, вона прискорює обмін речовин. Знаю точно, що на Чернігівщині не варять гарбузову кашу із щипаними галушками, там варять гарбузову кашу із пшоном. Також я смакувала гарбузову кашу з рисом. А як у вашому регіоні варять гарбузову кашу, обов'язково пишіть в коментарях, дуже цікаво. Буду пробувати різні рецепти, я завжди готую те, що ви мені рекомендуєте. Ось так я порізала гарбуз смужками, а тепер буду різати такими кубиками, десь орієнтовно сантиметр на сантиметр, щоб потім його варити такі невеличкі шматочки. Варяться дуже швидко, за 10-12 хвилин вже гарбуз буде готовий. Дивіться, які шматочки, зараз я буду їх кришити в салатник і дуже швидко все перекришу. Ось я все зробила, тепер засипаю в кастрюлю і буду заливати водою. Тут я не солю, не кидаю цукор, воно в мене вариться просто вода і гарбуз. Води пішло в мене 300 грам. Накриваю і ставлю на вогонь. І будемо займатися зараз галушками. Для галушок я беру 180 грам борошна, пересіваю через сито. І сюди ж буду додавати сіль. Поки в сухе борошно. Солі я беру 1/2 чайної ложки і сухі інгредієнти буду зараз змішувати. Ось так. І сюди буду додавати вже яйце. Знаю, що на Вінниччині роблять без яйця, а на Хмельниччині кидають яйце. Без яйця воно не більш м'якше тісто, але на Хмельниччині навпаки люблять, щоб воно було тверденьке, щоб воно гарно жувалося в каші. Зараз я замішую тісто, додаю ще 50 мл води і буду гарно вимішувати його. Вимішується воно дуже швидко.
Ось так вимісили, до рук уже не береться, це вже тісто готове. Зараз я накрию харчовою плівкою, його відставлю в сторону, щоб воно не засихало. А поки ми робили вже тісто, гарбузова каша зварилася, я відсіжую воду і показую, що роблю далі. Тепер я беру товкачку і товкачкою роблю гарбузове пюре. Дивіться, воно гарно зварилося, дуже легко воно робиться. І сюди ж тепер буду додавати вже цукор. У мене люблять солодку кашу, я на таку кількість гарбуза буду додавати 50 грам цукру, а ви дивіться по своїм смакам. І сюди ж буду додавати 250 мл молока. Я в рецепті пропишу всі грамовки, і ви подивитеся в кінці, якої густоти в мене буде каша. А далі на свій смак. Як, наприклад, ви любите більш густішу, значить будете менше молока лити. Якщо ви любите рідшу, значить, можливо, менше будете замішувати галушок. Будете вже самі вираховувати і подивитеся кінцевий результат. Ось дивіться, вона у мене потихеньку-потихеньку тут кипить. Я її помішую, щоб вона не пригоріла. І зараз на малесенькому вогні вона потрошечку мліє. І зараз я буду брати тісто і щипати галушки. Зараз я роблю для зручності таку тоненьку ковбаску і буду щипати. Буду щипати невеличкі. Ви знаєте, що тут немає, можна їх розкатати тоненько і порізати, але я знаю, що на Хмельниччині то точно робили таким чином щипани. Просто брали з тіста і відщіпували ось так по маленькому шматочку і кидали на маленькому вогні кипіла каша, і так вкидали, періодично помішуючи ложкою. Ось так, дивіться, я буду маленькими шматочками, я так кидаю в різні сторони каші, щоб вони між собою не злиплися. І періодично помішую, щоб каша не пригорала, бо вони все рівно опускаються на низ. Так що періодично щипаю і перемішую. Ось так. У мене сюди, дивіться, на цю кашу я витратила все тісто, яке замішувала. І зараз воно прокипить ще 5-7 хвилин, щоб уже наше тісто зварилося. А ви будете пробувати. Берете галушку, розкусуєте. Якщо вона вже готова, значить каша вже готова, можна смакувати. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви любите зі мною готувати, консервувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви хочете ще рецепти, щоб я вам приготувала. Ось дивіться, ось такої консистенції каша вийшла. Ось така вона середня, і не густа, і не рідка. Дуже смачна, готуйте, смакуйте і до зустрічі!